Ола, сеньори, сеньорити, це футбольний контент «Гол». Сьомий тур чемпіонату Полтавської області, Вища ліга. Афіша матчу як соковите блюдо ресторанів Мішлен. А справжні гурмані футболу Полтавщини. Стандарт Нові Санжари, Рокита. Їдемо на точку збору. Опача. Друзі, ми в Нових Санжарах. Для тих, хто активно слідкує за чемпіонатом Полтавської області, знає, що команда «Рокита» – це добротна команда, яка підсилилась класними гравцями. Мова йде про Павла Рібінка, Григорія Ярмаша, Олександра Матвієва, Олега Чуваєва, Олега Бараніка та Вадима Сапая. Усі дотичні люди до футболу Полтавщини розуміють, що є три команди, які в принципі будуть ділити собі призові міста, медалі та кубки. Мова йде про Стандарт Нові Санжари, Рокиту та Олімпію. Тож кожна втрата очок віддаляє команду від певного результату. Задача лише одна – перемагати. Поле рівне, м'яч круглий, все в наших ногах, руках і голові. Друзі, гадаю, що мотиваційна промова президента клубу та головного тренера таки достукається до серця кожного гравця. І сьогодні ми вийдемо максимально зарядженими на боротьбу, тому що команда проти нас серйозна, грати вони в футбол вміють доволі класно, підсилились добряче, і я думаю, що легкої прогулянки сьогодні не буде ні для кого. Враховуючи ще той факт, що у нас відкладена гра з Олімпією, гра з Рокиту та гра з Олімпією повинна бути ключова у здобутку певних результатів, тож маємо лише перемагати. Як то кажуть, заповнюватись буду зараз лавочки, максимальна футбольна атмосфера, максимальна футбольна погода. З Богом!
Друзі, свисток про початок матчу. Гра розпочалась. З Богом. 3 хвилини матчу, вже маємо жовту. Накал. Накал буде неймовірний матч.
Сеп, еще высокий идет. Выше! Цель! Сами, сзади!
Так, стосовно складу Рокит, не бачу Рибінка у старті, бачу Вадим Сапай грає, бачу Ярмаш грає, Нікіта Бакланов грає, Міся, Чува на заміні. Воротар у Рокити стабільно в старті. Фух, важкувато, важкувато буде, але все в наших руках.
Здорово, еще! Перед собой, первый править. Сзади, сзади, Леха, сзади, Леха, сзади. Выше! Цель! Всё, играй! Есть! Спина внимательно, открой.
Хорош, хорош. Початок гарний, головне не зупинятися, тому що попереду ще дуже багато часу грати. Поки 1-0. Поки 1-0.
Леха, внимательно, здесь середина! Сюда, сюда!
З перших хвилин матчу потрібно не програвати у боротьбі, не програвати у бажанні на кожному клаптику поля. Тоді буде результат. Да, саме так. Через фланги потрібно постійно пресингувати, постійно атакувати. Хоча, як на мене, в цьому епізоді реально була рука. Реф не побачив.
Здесь, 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 середина идет. Центр. Да, Миша, сзади, сзади, Миша. Здесь середина!
Камон!
Да, Лех, умница, еще. Сюда, Лех. Здесь, сюда, лево, вот.
По жовтим наразі 1-1. На полі йде справжня заруба, ніхто не хоче поступатися, десь брудно, десь там по футбольному трошки ножку, трошки м'яч, але ми розуміємо, що на кону. На кону 3 залікових бала, які, в принципі, будуть вирішувати певну ситуацію в турнірній таблиці, медалі, кубки, таке інше. Тож всі максимально заряджені на боротьбу. Я бажаю, щоб сьогодні переміг його велич футбол. Тож, щоб бажано без травм.
Просто, просто, оп, оп, оп. Здорово. Да, Ваня, да, Миша! Первый! Да, блядь!
Буде сьогодні спекотно. Я не знаю, як Реф справиться з ситуацією на полі, тому що будуть моментів. Ай-яй-яй.
Здорово! Еще! Еще играй! Лицом! Лицом играй! Здесь середина, идет туда. Бежи. Один, да, один, Петрович, один, один. Уже идем, уже идем. Сзади, сам. Да, Ваня, сохраняй! Первый бак, сзади! Да, здесь середина. Ближе чуть, ближе туда. Леха, внимательно, здесь середина! Оп, оп, оп! Сзади, сзади, Сэм, сзади, Сэм!
Класний простріл, але нема кому замикати. 100% момент. Постійний пресинг приносить швидку втому, тож ми трошки підсіли. Рокита намагається атакувати позиційно, розтягуючи оборону по флангам, але поки нам вдається закривати всі шпарини і тримати переможний результат. Ух, Михалыч, хорош.
Середина здесь! Ваня, Леха! Середина!
Блядь, дай сильней, нахуй, блядь!
Сзади! Один! Сзади, Хоба!
Здесь, середина, Макс, спина! Ближе! Ближе!
Друзі, перший тайм завершено. Максимальна рівна боротьба на полі, ніхто не хоче поступатися. Дуже багато і брудної, і небрудної, і тактичної боротьби на полі. Але нам трошки повезло, у нас був момент, ми забили гол 1-0. Чекає нас другий тайм, я думаю, він буде не менш видовищний, аніж перший. Друзі, розпочали другий тайм. Не збавляємо темп і робимо необхідний результат. З Богом. Фол, який ви що не бачили, немає жодної карточки, ну принаймні як мінімум жовтої. Не красна ні, але жовта на 100%. Не знаю. Все на розстрефа.
Внимательно сзади!
Другий тайм розпочинається доволі жваво, інтенсивно, ніхто не сидить в захисті, всі атакують як одна, так і інша команда. Поки є багатько роботи у Михайловича. Михайлович в топі і ворота на замочку. Маємо першу заміну у складі.
Один бак, один бак, один. Сзади. Сам бак. Первый. Ближе. Сам, ближе. Правая. Дома есть, дома есть. Сзади, блядь. Ближе, Петрович, Петрович. Дальняя, сука, находим, блядь. Первый. Выше. Выше, дальняя здесь середина.
Дима, иди, иди, Дима, иди!
Один, Лех, один. Сам, сам, Дима, сзади. Идет, Валя.
Иди, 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 иди!
Здорово, еще. Да, Лех, да, Лех.
Місяйло заробляє другу жовту картку, Рокита грає в меншості, залишилось десь хвилин 35 грати в другому таймі. Тож Рокиті буде дуже важко, враховуючи той факт, що потрібно забивати як мінімум один, щоб була нічийка, і як мінімум два, щоб 2-1. Ми наразі можемо ловити на контратаці і здобувати певний необхідний результат. Олег Баранік виходить на заміну. Ну, підсилення суттєве. Олег Бара, а-та-та, забивати не треба. Есть! Есть, Камочка, хорош! Хорош! За 10 хвилин до кінця гри Каміль Хучбаров забиває гол. 2-0 на користь Стандарту. Треба втримати результат. Фух, і видихати, тому що, ну, валідольний матч. Дуже багато боротьби, ніхто не хоче поступатися, всі вміють грати в футбол. Дуже видовищно, дуже класно. Болівальників багато, вони в захваті, емоції просто через край. Чекаємо <laughs> 10 хвилин і завершення результату, і завершення матчу. Ай-яй-яй. Хороший.
Молодец!
Молодец!
На полі щось покажи.
Тут, ще. Не трогай його, не трогай. Давай, давай, давай!
Сань, фонарик хороший, умничка. Друзі, матч завершено з рахунком 2-0. "Стандарт" отримує бажані три залікові бали, які дозволяють боротися за найвищі місця у турнірній таблиці чемпіонату Полтавської області. Божевільний матч, дуже насичений на події, вболівальники в захваті, футболісти, я думаю, теж, тому що завжди приємно грати, коли є певний запал на полі. Дякуємо, що сьогодні матч цей відбувся. Дякуємо ЗСУ, дякуємо за шалену підтримку нашим вболівальникам. Все буде Україна, все буде "Стандарт". Побачимось, почуємось, все буде добре.